Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада знову зустрітися з вами на казковому зарепаді. Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається Сірко. Це українська народна казка. Тож сідайте зручніше, почнімо. В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить. Що з нього нічого не буде, що він до хазяйства нездатний, і прогнав його від себе. Цей сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк, та й питає Чого ти тут ходиш? Сірко йому. Що ж, брате, прогнав мене хазяїн. А я і ходжу тут. Тут вовк йому каже А зробити так? Щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе, Сірко відповідає. Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу. Вовк каже. Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля. Щоб я знав, де те. Ти... Поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді, неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину. У жнива, той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину. І несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить Гіджа, Сірко. Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: На, сірко, їж за те, що не дав вовкові. Дитини з'їсти. Ото увечері йдуть із поля, беруть і сірка. Прийшли додому чоловік і каже Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи. Тільки що вони і зварилися, він садовить сірка за стіл та й сам сів коло його і каже а сип, жінко, галушки та будем вечеряти. Жінка й насипала. Він сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото й думає. Треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Прийди у неділю, увечері, до городу мого хазяїна. А я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк. Діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадивив його під столом. Ото сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл, а люди хотіли ту собаку бити. Чоловік каже Не бийте сірка, він мені добро зробив. То я і йому добро буду робити, поки його й віку. Сірко, що найсмачніше на столі, лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв його так, що вовк не витерпів та й каже Буду співати. Сірко каже, Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я ще тобі подам пляшку горілки та тільки мовчи. Вовк як випив ту пляшку горілки та й каже, От тепер уже буду співати. Та як завиє під столом, тоді деякі люди. Повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже Не бийте вовка, бо ви мені сірка об'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте. А то сірко вивів вовка аж на поле, та й каже Ти мені добро зробив? А я тобі, та й розпрощались.